Усім доброго дня! У цьому відео я хочу дати відповідь на коментар Оленки К. Ваш нік закінчується на 9 хода. Ви цікаво так прокоментували роботу, яку я виставила. Там, де провідник, я вам так опишу, голубого кольору, де є дракон, тигр і сама замовниця. Ви знаєте, ви відчули, дуже відчули потужну енергію, яка дійсно працює, в неї є свої задачі. І я в захопленні, як ви відчули і підмітили ці потужні енергії. Я хотіла розповісти, як саме утворювалася ця робота. Отож, б'ємо двох зайців одночасно. Ви знаєте, замовниця захотіла побачити своїх провідників, які енергії біля неї. І зазвичай я прислухаюся саме до своїх провідників, що вони мені показують, тонкі світи, що я маю на даний час активізувати, які енергії маю коди передати людині, а там вже, звичайно, також від вищого я людини, від душі залежить, чи вона приймає ці коди енергетичні, чи вона їх інтегрує. Тобто це свій процес. Добре, над цим ми не будемо сильно уходити. Щодо роботи, як вона створювалася? Чесно кажучи, там також прийшов один представник галактичний, і він заявив про себе, що він є, але дуже цікаво, коли я почала його малювати прямо на холсті, на полотні почало проявлятися зовсім інше обличчя. І я думаю, ну як це так може бути? Я веду, я контролюю, вроді би, веду пензлик, виписую риси обличчя такі більш витончені, розумієте, такі протягнуті. А розширяються очі, випуклі губи, зовсім протилежний образ малюється. І я чую голос, і мені каже: я Геката, я Геката, ти маєш малювати Гекату. От тобі, будь ласка, процес праці. І мені на слуху це слово, це ім'я. Я залізла в інтернет, і я все зрозуміла, що це Triple Diosa de Selena, це третє обличчя богині місяця. І саме Геката, вона прийшла до Єлени, щоб, звичайно, передати свої коди, співпрацювати з нею. І я так розумію, що в одному із житті Єлена була цією богинею, отак я заявляю. Тому що наші провідники – це зазвичай той досвід, який ми проживали в якомусь із житті. Ви розумієте? І ви, Оленко, це побачили, і ви відчули ці енергії потужні. Ну от, богиня, частина богині живе серед нас. Це дуже цікаво, це дуже потужно, це неймовірно. Те, що і як буде співпрацювати богиня Геката, її субособистість із особистістю Єлени, це, звичайно, це їхній процес, я туди не маю права втручатися, я просто передала ці коди, вони активовані, а там вже залежить від замовника. Тигр дійсно, тигр прийшов поранений. Я не знаю історію Єлени, я розумію, що був такий момент, і в неї дійсно поранена душа, є якась травма. Я навіть не запитувала, я не входила в цей момент, скажімо так. Але тигр, він такий сильний, він такий благородний, в ньому така відверта душа. І ці енергії, вони настільки відкриті, потужні і благородні. Там вони тільки можуть підтримати, вони тільки можуть прийти тобі на допомогу, вони можуть відчинити тобі двері, співпрацювати і вести людей. Уявляєте, скільки там чистої енергії. І не дивлячись на те, що тигр дійсно поранений. Про що це говорить? Не дивлячись ні на що, Єлена буде обирати той шлях, шлях допомоги людям. Ух, і щодо дракона, то окрема історія, тому що саме чомусь такий пилаючий дракон червоного кольору, переливається він з янтарного такого, знаєте, кольору магми в червоний, в медовий. Дуже цікава енергетика у дракона. І на підтвердження цьому драконові, це не уход із теми, просто розширення. В мене був досвід, зі мною працювала Іринка Гуріна. Іриночка, я тобі передаю привіт. І дуже хочу про тебе окремо розповісти з твого дозволу. Тому тут невеличкий нарис саме за тебе, Як ти віддаєшся роботі, ти працюєш, скажімо, минають години, а ти йдеш, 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 не зупиняючись, і чистиш людину, робиш все можливе, щоб покращити стан. І я хочу в цьому відео підкреслити, що завдяки твоїй праці в мене дійсно покращились ноги. Ти мені звільнила, очистила, зняла інформацію. І я тобі так безмежно вдячна, тому що ота біль, яка мене змучувала, я розумію, що то пов'язано з родовими програмами. І зараз це зовсім інший стан. Тому я тобі дуже-дуже дякую. Чому я почала за Ірину Гуріну говорити? Тому що саме Іринко, вона працює із енергіями драконів. Уявляєте? І вони просто зашкварні, вони такі класні, вони такі потужні. І ось тут я малюю ці енергії, і проходить деякий час, напевно, місяць прийшов, і ми зустрічаємося з Іринкою, і вона працює цими енергіями. Я дуже обожнюю оці підтвердження. Чесно кажучи, я завжди прошу своїх ангелів, щоб прийшло якесь підтвердження, щоб мені відгукнулося. І коли відгукується інформація, я тоді можу і маю як то право виносити на загальний шкал, щоб розповідати вам, як воно працює. Скільки тонких світів, скільки тих галактик, скільки енергії безмежних. І ми можемо себе оздоровлювати, ми можемо себе покращувати, ми можемо співпрацювати, просити допомоги і, звичайно, співпрацювати, що це означає. Звичайно, також ми діти Творця, у нас божественна іскра, і ви не забувайте, що обмінна монета в Всесвіті – це енергія. І так як в нас є оця божественна енергія, і, звичайно, потрібно за все платити. І ми платимо своєю енергією. І енергія – це також життя. Час – це життя. Тому ви повинні це розуміти. Так воно працює. І саме коли я працювала з енергією драконів, коли я їх малювала, я їм була дуже вдячна, що вони проявилися, що вони мені дали доторкнутися, можливість доторкнутися до цієї енергії. І я розумію, що коли вони проявляються, значить, вони хочуть, щоб їх бачили, вони таким чином також наповнюються. І, скажімо, Йде якась така компенсація, розумієте, тому що я також затрачую свою життєву енергію, енергію, які мені дають мої провідники, космос. І тому, коли я звертаюся от саме до енергії драконів, я відчуваю відгук, і я розумію, що вони готові зі мною співпрацювати. Але от саме коли я бачила, як працює з цією енергією Іринка, це було щось неймовірне. Досвід був дуже цікавий, дуже класний. От така невеличка відповідь щодо картини. Єлена тільки починає крокувати усвідомлено. Це не говорить про те, що в неї нема досвіду і вона тільки крокує. Ні, це зовсім інакше. Я усвідомлено, чесно кажучи, десь працюю зі своїми провідниками десь 2017-18 рік. А найглибше, це всього рік по тому, мені відкриваються нові грані моєї творчості, як працюють енергії зі мною і що я маю робити. Це, тобто, ви розумієте, кожного разу щось нове. Ми розвиваємося. І не забувайте, що розвивається також Всесвіт, він не стоїть на місці і завжди щось міняється. Основа, звичайно, є, але вона мінлива. Не забуваймо, що ми творці. І так, ми живемо в матриці, але саме в матриці ми можемо творити і проявляти себе. Тому, а чому б і ні? Так що використовуйте свою енергію, використовуйте надбаний досвід своїх попередніх життів. Вище я каталогує, у нього є всі відповіді на наші запитання. Інтегруйте свої субособистості. Вони можуть допомогти, домовляйтеся з ними, врівноважуйте, і ви будете крокувати щасливіше, вільніше, і вам буде все вдаватися. Тому дійте, прислухайтеся до себе, розмовляйте з своєю душею, і буде легше жити. Обіймаю вас і до нових зустрічей. До побачення.